Вас, тому що Трійця – це вважається днем народження церкви, тому з днем народження церкви, слава Богу за Духа Святого, який навчає, який дає сили, і це важливо, друзі, без Духа Святого ми були би слабкі, а можливо і неможливо християнське життя, тому слава Богові. Христос знав, Він каже, я коли піду, я вблагаю Бога, Він дасть Духа Святого, тому що Він нам просто необхідний. Тому, церква, вітаю з цим святом. Хочу поділитися роздумами з вами сьогодні. Цікава тема і текст, який хочу з вами прочитати. Я буду декілька текстів читати і паралельні місця, але ж почнемо ми із Матвія, 18 розділ, з 1 по 7 вірш ми зачитаємо. Матвія, 18 розділ, з 1 вірша по 7. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отож, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє імення, той приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують у мене, то краще б такому було б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Отже, що ми маємо? До Христа підійшли учні. В них частенько, ми, читаючи Євангеліє, такі питання в них частенько виникали, і деякі тексти ми будемо перечитувати як паралельні місця, деякі подібні місця будемо читати. Але ж до Ісуса прийшли учні з цікавим запитанням, хто найбільший в Царстві Небеснім? Для Христа це було важливе питання. І наскільки важливо, що Він вирішив навіть проілюструвати. Він не просто сказати, тому що Христос знав, що слухова пам'ять не так вона запам'ятовує, як зорова. Тому Він запросив дитину і поставив перед собою. Я би хотів би це проілюструвати сьогодні точно так само. Я не тренувався, навмисно не попереджав. Кіра, можеш вийти сюди? От давайте подивимося на дитину. Давайте подивимося на дитину і подумаємо, що б ми сказали, от Христос каже, от будьте як діти. Що ми можемо сказати? Що важливого такого? Що в дитині було особливо? Чому він не поставив когось з учнів і сказав, ось будьте як Петро, наприклад? Чому він взяв дитину? <laughs> Давайте подумаємо. Саме найперше, що? Наївність. Єсть. Що? Віра. Довіра. Дитяча довіра. Єсть таке.
Простота. Я чекав це слово. Простота, друзі, як цього не вистачає в житті, да? Простота. Що ще? Що ще може бути? Я не очікував, що це прозвучить, але ж давайте спробуємо тест провести. Кіра, якщо ти захочеш, ну будь-що, наприклад, морозиво. Морозиво. Що ти найперше робиш, якщо ти захочеш морозива? Що ти найперше робиш?
Прошу у папы денег.
Ну, я не тренувався, друзі, чесно. Хотів просто цей тест провести, як діти реагують. Дуже дякую, дуже дякую, Кіра, біжи, сідай. Саме найперше, на що Христос хотів акцентувати, максимальну залежність дитини від батька, друзі. Все те, що ми сказали, простота і наївність, і цього реально не вистачає всім людям. І віруючим в тому числі, і невіруючим цього не вистачає. Ви знаєте, я не зустрічав людей взагалі за своє життя. Я зараз займаю, які б так казали, я зараз займаюся тренуванням простоти. От я хочу простоту в собі виховати. Ви знаєте, я ніколи не чув такої фрази, щоб хтось собі виховував простоту. Да? Я хочу бути простим. Ну, не зустрічав, чесно. І я не зустрічав, щоб якісь тренінги були, як стати простим. Да? Ну, не зустрічав, можливо, хтось з вас зустрічав, але суть питання, на що хотів заакцентувати Христос, максимальна залежність від батька. І подивіться, ми бачимо картину, учні між собою задавались питанням, хто ж найбільший? Христос ставить дитину і каже, подивіться, у нас всіх є максималізм, особливо в чоловіків. І нам хочеться бути. І вони все ділили там царство, де хто по праву, хто по ліву, буде цікаво, чи ті, хто по праву і по ліву сторону там собі задумали сидіти, вони вже домовилися, хто буде зліва, хто справа сидіти. Ну, це такий майже жарт, але, друзі, цікаво, наскільки це можливо домовитись. З великими амбіціями і бажаннями. І ви знаєте, ну, вони це повирішували без Христа. А до Христа вже прийшли і затверди, що, а як. І подивіться, він каже, максимальна залежність від Христа, від батька. І хочу привести один цікавий приклад. В книзі пророка Ісаї, якщо я не помиляюсь, 41 розділ, там говориться так, що той, хто надіється на Бога, він відновить свої сили, як орел. І часто приводиться орел в проповідях. Так от дуже важливо особливість або благородство орла. Знаєте в чому? От ми бачили, як орел летить, да? В чому суть питання? Він очікує, коли прийде поток вітра. Він не зрушує з місця, він сидить і чекає. Він чекає, коли піде поток. У нього є крила, але для чого вони йому? Він просто їх розправляє, ці крила, тоді, коли йде поток вітра. І він просто тримається на вітру. Йому майже не треба махати крилами. І коли ми дивимося, як летить орел, це насправді, знаєте, серйозно, так, да? І давайте друга ситуація, горобець.
Він не чекає потока вітру. У нього є крила, він сам справляється. <laughs> Друзі, яка особливість горобця, да? Просто горобець, да? І орел. Тобто ми розуміємо, друзі, що орел чекає, коли прийде поток вітру, друзі, наскільки ми чекаємо, наскільки ми залежні від того, щоб Бог прийшов. І Бог пішов першим, Бог повіяв своїм вітром, і тоді ми тільки йдемо. І тоді ми розправляємо, тоді ми відновляємося. Чому? Тому що ми чекаємо, коли Божа дія буде в нашому житті, друзі. Наскільки важливо це зрозуміти, щоб Бог ішов попереду нас, а не ми самі. Знаєте, і учні в цей момент, вони як ті горобці, а ми вже самі все порішали. Нам не треба нічого чекати, ми порішали всі питання, все розставлено, все добре. І четвертий вірш говориться, хто впокориться, друзі. Дитина говорить, якщо я щось захочу, я відразу перше що, іду і запитую батька. Я йду і запитую батька. Чому? Тому що ресурсу немає свого. У дитини немає свого ресурсу. І ми тільки що співали пісню, це одна із заповідей Христа, яку Він давав на горі, каже, блаженні ті, що убогі духом. І що таке, хто такий нищий взагалі? В нього немає нічого. Від чого він залежить? Від того, що йому хтось дасть зараз милостиню. Без нього він нуль. Не дадуть милостині, нема нічого. Тобто він залежний від тих людей, які проходять мимо, і вони йому дадуть. Без цього ресурсу в нього нема свого. Абсолютний нуль. Точно так само в дітей, друзі, особливість дітей, вони відразу прибігають до батька. І ми читаємо, хто впокориться, як дитина, той найбільший у Царстві Небеснім. Ми хочемо бути найбільшими в Царстві Небеснім. Ми хочемо збирати там собі статусність. Тому що учні, вони хотіли тут, на землі, собі статус намалювати. Або свою поважність, або свою важливість, вони її малювали тут. Далі йдемо. П'ятий вірш говорить про те, що хто прийме таку дитину одну в моє імення, той приймає мене. Ми говоримо про прийняття, друзі. Подивіться, що далі Христос говорить: приймайте один одного. І якщо ви пам'ятаєте Євангеліє від Івана, чим закінчується, коли Петра Христос покликав і йшов за ним учень, він каже: Господи, а цей що? Він не назвав його по імені, знаєте, це таке якесь нібито зневажливе відношення, а цей нібито, що він взагалі йде за нами, да? І питання в чому? Щоб ми не були зневажливими один до одного. Христос каже, що хто приймає, і далі він уже переходить на більше не діти, а духовні діти. Тобто ті люди віруючі, які не так давно увірували, вони, можливо, наївні і прості, і, можливо, вони там якісь помилки роблять, або вони не такі, яким би ми хотіли їх побачити. Але Христос сказав, вміщайте, сприймайте людей.
Наскільки важливо, друзі, щоб ми сприймали і далі, 6, 7 вірші, вони попередження взагалі. Це до нас питання, хто ж спокусить одне з цих малих? Друзі, це нам попередження для нашої поведінки, щоб ми не були спокусою, тому що у людини, яка приходить тільки в церкву, в неї максималізм, вона думає, що віруючі люди святі і бездоганні, вони дивляться на нас, і як ми живемо, який ми приклад показуємо, друзі, це важливо для нас, це важливо. І далі 7 вірш говорить, від спокус горе світові, бо вони мусять прийти, тобто спокуси мусять бути, це Христос говорить. Але хто дав, хто відкрив двері, хто впустив ці спокуси? Якщо це ми, друзі, то проблема, то нам біда. Ми дали, ми відкрили. Як Юда, да? Я думаю, що сатана спокушав кожного учня і пробивав, хто може, і через кожного стукався. Але десь відкрилися двері. Десь були відкриті двері і була можливість працювати. Тому, друзі, попередження нам серйозне. Далі ця ж сама історія, але в іншій Євангелії, Євангелії від Марка. Цікавий поворот подій, вона більше розкриває суть. Від Марка, 9 розділ, 33 вірш зачитаємо. «І прибули вони в Капернаум. А як був він у домі, то їх запитав, про що міркували в дорозі?» І наступний вірш 34. «І мовчали вони, сперечались, бо проміж себе в дорозі, хто найбільший?» Нібито цей текст більше відкриває. Тут Христос їх нібито, знаєте, продьорнув. Абсолютно знав Христос, про що вони говорили в дорозі. І він запитує, цікаво, а про що ви говорили в дорозі? <laughs> Знаєте, цікаво, а вони мовчали. Ну, совість все ж таки була, да? Тобто вони розуміли, про що вони говорили, і не просто говорили, це не була дискусія така, знаєте, спокійна. Говориться про те, що вони сперечалися в дорозі. До речі, ви звертали увагу, що не всі учні взагалі зустрічаються на сторінках Євангелії. Тобто деяких учнів ми зустрічаємо Петра, Якова, Івана часто, цих трьох учнів, да? Деякі там Фома зустрічаються, але деякі взагалі не зустрічаються. Вони тільки перечислюються там, де Христос вибрав учнів, і в деяких там ще там перечисляються моментах, а взагалому про них кажуться і 12 учнів, які були з Христом. Да? Тобто деякі учні взагалі не зустрічаються, про них нічого не написано, але сперечалися. І, можливо, хтось доводив, а я буду сидіти по правій стороні. Той каже, а що це ти по правій стороні? А може я там повинен сидіти? І вони сперечалися. І вони там собі вже кожний статус, ранг присваював. Сперечалися, тобто була сварка. І Христос, коли задав це питання, воно їм йокнуло, думає, та про що ми ж говорили? А ми ж реально сперечалися, а ми ж реально сварилися.
Далі. Євангелія від Марка, 10 розділ, 35 вірш. Подібна історія дещо. Підходить до нього Яків та Іван, сини Зеведієві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити». І вони просять: я хочу по праву, хочу по ліву сторону сидіти в царстві. І на що хотів звернути увагу? 41-й вірш цього ж тексту. Як почули ж десятеро, то обурились на Якова та на Івана. Для чого ці тексти говорю, друзі? Подивіться, приходять два учня. Вони собі присвоїли, що вони можуть і повинні сидіти. А дивляться інші десятеро. І що вони собі думають? Слухайте, щось, ці два брата, реально собі присвоїли самі кращі місця, а ми що? Вони обурились. Там ми бачимо, сваряться, там ми бачимо, обурилися. Про що я хочу донести? Коли ми самі собі присваємо те місце, до якого, можливо, далеко не дотягуємо, але ми його собі намалювали, а наші амбіції отам нас бачать, друзі. Інші ображаються, і це перекос виходить, сварки і образи тоді виходить. Як важливо, друзі, бути максимально залежним від Бога і очікувати те місце і той життєвий шлях, який Бог нам призначив. Як важливо чекати Бога і щоб Бог нас вів, а не там, де ми захотіли, і там, де ми себе поставили. І щось відбувається з нами, коли ми не дотягнулися до цього. Або Христос сказав: ні, учням, почекайте, це Бог вирішує, а не я. І вони собі там в сторону одійшли, думають, слухайте, не вийшло, а? Я не знаю, який їх стан після цього був. Попередній текст, перед цим історія, перед тим, як вони підійшли до Христа. І знаєте, от вони така, у них там діалог між собою, вони домовляються. Перед цим Христос розповідає, каже, сину людському треба багато страждати. І вони навіть не вміщаються, так вони написано, що нібито почули, нібито зрозуміли, але боялися запитати Христа. Про що саме Він? Деякі речі, які нам не цікаві, ми їх пропускаємо. І тут точно така сама ситуація. Вони сидять і от думають, як підійти до Христа, запитати, як же ж ми будемо сидіти біля Христа в царстві. А Христос каже, а мені треба страждати. І воно не вписується взагалі в їхнє розуміння, бо тут треба ж підійти з таким питанням. Вони це все абсолютно пропустили. На що хочу звернути увагу? Дуже часто особистість Христа, вона пропускається. І нам часто потрібен не Христос сам, а те, що ми хочемо отримати від Христа.
В Інстаграмі є такий цікавий ролик, він такий трошки комічний, і один чоловік жалується другому, каже, от нащо мені такий Бог? Того не дає, я те просив, і того не дає, і так, і там мені не допомагає, і купа-купа всяких претензій до Бога, а інший сидить і каже, ти знаєш, нам треба одну річ пам'ятати. Не Бог наш раб, а ми раби Бога. Знаєте, ми часто забуваємо це і думаємо, що Бог повинен і отак, і отуди нас поставити, і оце зробити. Але, друзі, ми призвані для того, щоб виконувати волю Бога. І важливо тоді, коли ми знаємо, що Бог хоче від мене, від мого життя. І коли ми це виконуємо, коли в нас є сила це виконати, то це дуже чудово. Тому, друзі, щоб тоді, коли ми займаємося служінням, живемо життям, коли ми очікуємо, дай Боже, щоб ми так жили, очікували Бога в своєму житті і були покірні Богові. Але, друзі, щоб ми не втратили за цим, за служінням, за біготньою, щоб ми не втратили самого Христа. І ми любили Христа, і робили це з любові до Христа. Ви знаєте, перечитував Євангелію від Луки і знову натрапив на історію про сіяча, притчу про сіяча. І якась така думка проскочила, скільки разів я вже читав цю притчу. От цікаво було б для себе зрозуміти, скільки разів уже цю притчу. Здавалося б, вона вже закатана, заїжджена, і я її вже знаю достеменно, да? Але, друзі, хочу прочитати, я би попросив, щоб це в перекладі Хоменка, суті не міняє, але яскравіше виглядає однозначно. Лука, 8 розділ, 14 вірш. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть та клопоти, багатства і життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Друзі, хочу ще раз прочитати, щоб ми продумали цей вірш. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть та клопоти, багатства і життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Подивіться, що відбувається. Я звернув увагу на слово «душать». Життєві розкоші їх душать. Що таке душать? От сьогодні було душно, да, в приміщенні, і ми відчуваємо слабкість. Якщо максимально забирати кислород поступово у людини, саме найперше вона буде слабкість відчувати. До того часу, доки не втрати свідомість. Коли людину душити і перекривати кислород, вона ослабіває саме найперше. До того стану, поки взагалі не втрати свідомість. Розумієте? Так от оці речі, вони нас душать. Вони нам перекривають духовний кислород, і ми просто стаємо слабкі. І ми не можемо дати плоду.
Я просто, чесно кажучи, для себе декілька днів ходив, аналізував цей текст. Друзі, яка велика, як реально це, да? Як реально? Оці клопоти, вони нас душать. Ми стремимося, біжимо, хочемо і розуміємо, що весь час на це потратили. А розуміємо, що в духовному плані ми реально задушені. І немає сили, немає прориву. Немає як далі рухатись. Чому? Тому що не хватає духовного кислороду просто. Ми слабкі. І результат який? І вони не дають плоду. І ми дуже часто не даємо плоду, тому що просто слабкі. Є ще декілька хвилин, хочу одну історію розповісти. Також прям роздумував над нею. І вона важлива. Чому? Пам'ятаєте історію, коли один фарисей запросив Христа до себе на гостину, і підійшла одна жінка, вона підійшла ззаду тихенько, і вона вилила дорогоцінне миро на ноги Христу, і вона почала витирати своїм волоссям і цілувати ноги Христа почала. І цей фарисей обурився і собі роздумував всередині, хіба це пророк? І Христос йому задає декілька серйозних питань. І одне із питань, яке озвучив Христос, він каже, от є дві людини, одній 10, одній 100, і вони не мали віддати, борг був 10 і 100, там, ну, грубо кажучи, 10 гривень і 100 гривень, да? Або, наприклад, 10 тисяч гривень. Хто буде більше любити, якщо обом простити? І він з легкістю відповів. Звісно, кому більше прощено, той більше й любить. Так от питання, цими всіми питаннями Христос, Він заставляв його мислити. Тому що фарисей намалював собі, що він класний, він ідеальний. Христос, можливо, він його запросив для того, щоб похизуватися перед своїми друзями, що такий загальновідомий вчитель прийшов до нього додому. Можливо, просто він підняти авторитет собі хотів. А ця жінка, вона в простоті прийшла. А їй потрібен був Христос, розумієте, щирість оця. І дуже часто ми за оцими фасадами щось ми хочемо, щоб і Христос в гості до нас прийшов, і за рахунок Христа підняти свій авторитет. Але людина прийшла реально для того, щоб попросити прощення, для того, щоб отримати прощення. В своїй простоті прийшла. І коли фарисей почав думати про себе, Христос йому говорить так, що я зайшов в твій будинок, ти мені не дав поцілунку, ти, каже, ноги мені не помив, ти не намастив мою голову, а вона, каже, не перестає цілувати ноги, поки я тут з тобою розмовляю. І вона не пожаліла те, що в неї є миро. І, ви знаєте, перезавантажується весь внутрішній світ. Друзі, а наскільки я люблю Христа?
А наскільки мені важливий насправді сам Христос, особистість Христа, не те, що Він може дати, не те, що Він може підняти мій авторитет або дати якийсь комфорт у житті і багатство. Друзі, сам Христос, особистість, наскільки важлива. Подивіться, для цієї жінки вона зайшла, просто підійшла до Христа. Неважливо, що б сказали ці, там не тільки 12 учнів було, там багато було чоловіків. Їй було байдуже, що вони скажуть. Вона йшла до Христа. Вона йшла і робила те, що її просто серце туди тягнуло. Їй хотілося прийти до Христа і сказати: Христос, прости. І в результаті Христос каже: іди, я тобі прощаю. Те, що вона хотіла отримати, те вона й отримала, друзі. Щоби за фасадами різними життєвими, щоби в нас не втрачався сам Христос, друзі. Давайте зробимо, повертаємося до нашого першого тексту, будемо як діти, які максимально залежні від Бога, які приходять до Бога з кожним проханням, приходять: Боже, я нічого без Тебе не можу. І Біблія про це говорить, без Бога ми нічого не можемо чинити. Наскільки важливо, друзі, уявляєте собі, просто в духовному плані ми нічого не можемо. Ми можемо проповідувати тисячу проповідей. Ми можемо говорити і ілюструвати дуже цікаві приклади. Багато що можемо робити. Якщо Бога немає, друзі, це все результату не приносить. Без Бога нічого не можемо чинити. То наскільки важливо очікувати Бога. Наскільки, як діти, приходити до Нього і казати: Боже, ми без Тебе нічого не можемо. І бути максимально сильні, але в Бозі, друзі. Нехай наша сила буде в Бозі. Амінь. Давайте ми помолимося. Господи, Небесний Батько, дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який своїм життям показав нам приклад і своїм життям заплатив за наші помилки і за наші гріхи. І сьогодні ми можемо бути тими, хто приходять до Тебе і отримують це прощення. Господи, Ти прощаєш, Ти омиваєш і не згадуєш. Слава Тобі за це, Господи. Допоможи нам любити Тебе насправді, Господи, щоб нічого нам не закривало Тебе, і ніякі наші плани, і наші досягнення, вони не закривали Тебе, Господи, щоб ми насправді любили Тебе всім своїм серцем. Навчи нас цьому, Господи, щоб ми були прості і наївні, як діти, але прибігали до Тебе завжди, Господи. Благослови нас цьому. Амінь.